Привіт! Сьогодні я розповім про таку функцію у PHP, як date. Вона повертає послідовність, відформатовану згідно рядка format, та використовуючи дану часову мітку timestamp, або, якщо вона не задана, поточний локальний час. Отже, ось наша функція. Перед нею також стоїть echo, аби значення цієї функції було показано у браузері. І перший параметр – це символ Y, який відображає рік чотирма цифрами. Ось таким чином. Розкоментуємо ось цей рядок. Тут також функція date, але тут уже символ Y маленька, яка показує рік двома цифрами. Зберігаємо зміни. І ось тут ми бачимо, як саме виглядатиме рік з цим символом. Далі розкоментуємо наступний рядок. Тут використовується символ Z. Символ Z відображає день у році цифрами, наприклад, 256. Зберігаємо зміни. Ось таким чином. Отже, сьогодні 222 день року. Розкоментуємо наступний рядок. Тут використовується символ M маленька. Таким чином можна відображати місяць цифрами. Зберігаємо зміни. Ось ви бачите, зараз 08 місяць. Розкоментуємо рядок 19. Тут використано символ M велика, яка відображає місяць у текстовому форматі із трьома літерами. Зберігаємо зміни. Оновимо браузер. І отже, бачите перші три літери місяця August, тобто серпень. Розкоментуємо наступний рядок. Тут використано символ F велика. Функція date з символом F велика покаже назву місяця повністю. Зберігаємо зміни. Ось таким чином. Розкоментуємо наступний рядок. Тут символ D маленька. Цей символ примушує функцію date показувати день місяця у цифровому форматі із двох цифр. На першому місці 0, якщо день до 10. Зберігаємо зміни.
Ось таким чином. Сьогодні 11 число. Розкоментуємо наступний рядок. Тут застосовано символ J маленька, що дозволяє показувати день у місяці цифрами без початкових нулів. Зберігаємо зміни. Оскільки і тут, і тут день той самий, то відповідно і значення те саме. Розкоментуємо рядок 35. Цей символ дозволяє показувати день тижня у текстовому форматі із трьома літерами. Наприклад, Fri. Зберігаємо зміни. Ось таким чином. Оскільки сьогодні вівторок, тобто Tuesday, відповідно показуються три букви T, U, E. Розкоментуємо наступний рядок. І тут у функції date вжито символ L маленька, яка дозволяє показувати день тижня у повному форматі, наприклад, Friday. Зберігаємо зміни. Ось так. Тобто тут Tue, а тут Tuesday. Наступний рядок. Тут вжито символ W маленька, що дозволяє показувати день тижня цифрою. 0 означає неділя, 1 означає понеділок і так далі. Зберігаємо зміни. Отже, 2, оскільки сьогодні вівторок. Розкоментуємо рядок 47. Тут вжито символ H